Привіт-привіт, друзі! Сьогодні хочу вам показати цей неймовірний соусник. Подивіться, яка щільна позолота, дуже тендітний декор, ручний розпис. Ось тут. Бачите, як красиво всередині? Дуже гарна форма, ніжка. Ось тут скульптурна порцеляна, ось такий профіль чоловічий. Зі зворотнього боку також. Дуже дивна історія у мене вийшла з цим предметом. Його було викуплено під замовлення. Побачила його ще місяців 6 чи 7 назад у своєї подруги, антикварної дилерки, бабусі, яку звати Діана. Коли я запитала, що це таке, вона сказала, ну це, мабуть, соусник. Я думаю, що це Франція. А потім під час підготовки своїх лекцій, оновлених лекцій для мого курсу Antique and Vintage, в мене є там окремий блок, в якому ми розглядаємо дивні речі і їх призначення. Тобто у мене ця лекція присвячена тим предметам, які вже вийшли з обіходу, ми вже більше їми не користуємось, але вони ще з'являються на барахолках, їх можна зустріти. І там є такий цікавий предмет під назвою бурдалу. Бурдалу – це, іншими словами, такий порцеляновий предмет, дуже схожий на соусник, які дами використовували під час балів або брали з собою в карету для того, щоб справити нужду. Іншими словами, жіночий пісуар. Дуже схожий дійсно, тому що вони більші за об'ємом, вони не дуже відрізняються від соусника. Але мене засмутило, тому що декор саме цього предмета дуже був схожий на одне із джерел, на яке я спиралася, саме на декор бурдалу. Тому я приїхала до Діани і кажу, можна я зроблю відео, тому що в мене є підозра, що це все-таки бурдалу. Вона погодилась, хоча вона засумнівалась, кажу, ну я не знаю, все-таки мені здається, що це більше соусник. Після того, як я виклала відео, <laughs> мої колеги почали мені писати, і ми почали далі досліджувати. І що виявилось, що моя колега, яка живе в Америці, Ліда, вона теж почала все перевіряти по джерелам. В інтернеті видавала зовсім інші ресурси, не такі, як у мене. Для мене це вже було здивування. І все-таки ми знайшли саме цю серію. Це соусник, це КПМ, це Німеччина і це початок 19 століття. Це 100% Німеччина, хоча дуже дивно, по стилістиці це дуже нагадує саме Італію. Ну і ми дослідили, що все-таки бурдалу відрізняється тим, що там зовсім інша форма носика, вона більш закруглена, і у бурдалу ніколи немає ніжки. От. Так що досліджуйте. <laughs> Світ антикваріату і вінтажу дуже прекрасний і завжди щось нове, цікавеньке відкриваємо. І приходьте до мене на курс. Підписуйтесь, буденність має бути красивою.